Оце ми тут жили. Це наш рафтер. Там тераса на сьомому поверсі.
Басейн.
Басейн. Ну тут погано видно, бо ми ж низько. І там вид на весь Міннеаполіс.
У тебе є фотки з балкону.
Так, я вам покажу. Ми вже тут, скільки ми тут не були вже?
Рік часу.
Та більше. Ну, десь рік часу, так. Бо ми рік назад тільки з'їхали в липні. Ой, так подобається цей райончик. Так гарно, затишно. Там вхід чорний вхід, там кімната, різні там розвлечення, можна ж, да, майстерня шить, в'язати, холодильник там і диви.
Класно.
Вау!
Вони всередині зробили кафешку. А це рафтерська кафешка, якась піцерія. Тейлз, салат, піца. Вау!
Це похоже на панч. У них вони теж роблять.
Ресторанчик відкрився в вашому рафтері.
Вау!
Ти. Може, Марчуків сюди записати?
Може.
Тейлз, піца, салат. А, це піцерія, типу. Да, це піцерія відкрилася.
Клас!
Вау! А, один вхід. Двері туди і.
І тут ми заходили, тут ми раніше жили. 333 East Hennepin. Ой, така ностальгія взагалі. Ми тут рік не були. Але цей. Класно, що ми іменно в цьому райончику пожили. Бо в Америці пішком сильно не походиш, але тут походиш по цьому району.
Да, це якраз спеціальний райончик.
Тут і набережна є. Люди такі привітні. А в тому будинку живе мер Міннеаполіса.
Да, по сусідству якраз.
Да, ми там жили, а він тут живе.
Ми деколи його з вікна бачили.
З тераси.
З тераси.
Так, ми прийшли в таку реставрацію. Будемо замовляти на сніданок авокадо toast і blueberry lemonade pancakes. Він коштує 13 доларів і авокадо toast 14 доларів плюс tax. І ми замовили такий один на двох, бо я не сильно вже по кофе. Лавандове лате.
О, я, мабуть, собі візьму чай чи лате.
Я знаю, воно смачне. Скільки коштує лате, скажи мені?
Лате коштує regular 6 доларів.
6 доларів? Накидай. Бо тут ще є дуже багато цих flavors. Дуже багато. Що на камеру погано знімаю. Такий туалет в цьому заведенні. Дивіться. Яка обстановка. Так, це у нас перший авокадо toast. Великий добротний.
Пупірчик хрупкий.
Один для мене, один для Олега.
Для мене менший, для Аліни більший.
І панкейки такі. Теж два. Олег ще собі заказав чай лате.
Дуже добре заліто.
Да?
Да, дуже добре.
А я ще не пробувала своє лавандове.
Скільки доларів разом з
Ми вже вийшли з ресторану. Заплатили 50 доларів разом з чайовими. Вийшло щось 44 чи що. На поїсти.
Да, але супер класний сніданок.
У мене така рука коротка.
Все в них дуже-дуже смачне.
Олег високий, і в мене виходить не знімати гарно вдвох. Ну, коротше. І тут у нас на районі є дуже класні вінтажні магазини. Справді вінтажні, ну, є вінтажні секонд-хенди, там, де речі коштують по 2 долара, по 5 доларів, по пару центів. А є вінтажні, прям вінтажні, настоящі оці брендові там, Dior і так далі. Ці всі бренди, я не знаю. І зараз я покажу вам, як вони виглядають.
Чучка.
Ось це перший Оліо. О, він, мабуть, закритий.
Так сніданок сказав.
А, він закритий.
Не сьогодні.
Він робить з... Він взагалі непонятно, коли робить. Робить тільки в один день? Ну ладно, тут ще є один. Джинси там продаються. Таке все старовинне, да? Ось ще один такий вінтажний, теж тут були. Він відкритий. Вау.
Знаєш що?
Вау. Good morning.
О, диви, яка тебе чобітки. Одні, другі.
Якраз хочу на секонд-хенді якісь недорогі взяти на нашу подорож.
Це собі класний набір. Все.
Glorious Alamo. God bless you, Texas, and keep you brave and strong, that you may grow in power and worth throughout the ages long. God bless you, Texas, and keep you brave and strong, that you may grow in power and worth throughout the ages long. Texas, dear Texas, from tyrant grip now free, shines forth in
Так.
Неаполіс, Департамент.
Це наша любима пічарія Панч. Це Крамарчук, це український заклад. Українсько-польський.
На дворі столик є.
Да, в них раніше були столики.
Да?
Ми тут гуляємо по набережній. Тут ззаді нас набережна, вид на даунтаун. І говоримо про те, що яка в нас ностальгія. Есенс.
Да.
Ой. Що скільки всього можна добитися, ну, що все в житті можливо. Я завжди мріяла про Америку, але я ніколи не знала, як я сюди потраплю. Якимось магічним способом. Я тут. Ти сенс що можеш сказати?
Ні, нічого. Все класно.
Ми приїхали, вже погуляли в нашому районі, приїхали з нашим товаришем по їхню машину. Вони її ремонтували і зараз покажу. Олег там вже дивиться. Ауді. Гарна, да?
Total Black Outfit майже. І ми його підвезли сюди, будемо їхати в магазин.
Зараз будуть у нас перегонки. Хто скорше доїде додому? Наша Toyota корова чи його Audi 6?
Корова.
<laughs>
Будемо їхати до них в гості. Заїдемо в Costco, купимо щось на гриль і будемо їхати до них в гості. Таке на сьогодні вихідний день. Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when I come for you?
Яка мала
А вже ключі дали, да? Вже довольна.
Це її спеціально, да?
переживаю.
Чого?
Що?
Не знаю.
Слухай, може, їй теж, да, креветки?
Де наша сумка?
Будемо їсти сьогодні. Супер. Супер апетитно. Хлопці готували. Да, сонце?
Конечно, коли хлопці готують, все супер апетитно.
Приїхали до наших друзів. Креветки купляли вони в Costco, $50 вийшло все разом. Там ще кукуруза,
Кавунчик.
кавун, кола теж чи ні? Ну, $50 для Америки це взагалі нормально.
Ти скажи, що це ця велика тарілка кукурудзи.
Да,
Я кажу кукурудзи. Привіт.
вся тарілка була повна креветок. Для Америки це нормальні ціни. Це вони живуть тут такі тераса в апартаментах, басейн і гриль. А там кімната, їдальня, щось типу такого, барчик. Да, сонце? Тобі подобається?
Дуже.
Сонечко жарко.
Ти знав, що якщо кавун так оставиш, він не буде стікати? Що?
Слухай, Андрюш, я не знаю, не хоче вона спати, чи потім ляже.
Ти брехло. Остатнє тут вийшов.
Ми вже повернулися додому, і тут механік.
А тут механік. Значить так, ребята, розказую вам.
Ого, заяць пробіг.
Хто?
Зайчик.
Заяць. А то там тут підкармлюю. Коли буде голод в страні, то будемо зайців їсти. Коротше, що ми робимо? Розказуємо. Горить постійно лампочка airbag. Значить, ми зараз провіримо оцей так називаємо клакспринт. І скоріше всього там буде проблема.
Якщо вона горить, то це що значить?
Якщо вона горить, то це вже що значить. А оце я викинь його мусор тут лишнє, на що воно на цій машині воно не надо.
Туди в мусор я вкидаємо.
Це як чек горить?
Що?
Це на уровні чека?
Да, на уровне чека, да. Так буде лучше, easy просто. Так все удобно, доступно. Все, а дальше не будемо показувати, тому що дальше тільки за гроші.
Да?
Да, підписуйтесь, кидайте донатики, і буде потім продовження, як далі зняти airbag і як відстранити цю проблему.
<laughs>
Все.
Угу.
Чик, виключай камеру.
За донат.
Дай Боже пам'яті.
О!
О! І поїхав.
Ніфіга собі. А ти батарейку заряджав? Чи то не треба?
Конечно, подними.
Що тобі? Я тобі що?
Надо ехать. Надо ехать.
Ні, ти заряджав батарейку? То заряджається чи вона сама?
Ну да. Ну, заряжу, да. Можешь ехать, да.
А, у тебе є цей заряд?
Да. Поднять тебе надо. Капец, твои ноги длинные.
Та я підніму, я вмію. Піпі.
Затек. Це Аліна не придана, короче. На свадьбу до церкви повезеш на багажник. Ну ладно, дам тобі проїхати, власність є сиділа.
Дай ключ.
Тільки руками нічого не трогай.
Та їдь уже, ти що?
Все, їдь вже, да, їдь, все, їдь.
Їдеш кудись в друге село?
Ладно.
Аккуратненько, тільки, аккуратненько. Ти! Все, идиот. А, чуть ворота не поломав.
Поскакав. Гуцул.
Дикий.
Дикий гуцул.
Аккуратно.
Я бачу.
Знаєш, сусід запарить. Приходить, каже, раз, краде мене ті ключі. Та як заїде Мішка щось проковирять, все, і нема нічого.
Що твою мішки давно не видно?
Вау, хто так розлігся? Привіт, привіт.
Ух ти, а це хто вже спортом займається? Вова?
Собаки.
Я тоді ще старіший. Я навіть молоко ніколи не купляв.
Так, ти свій мед вилив в ті самі.
Так, Вов, дай мені, пожалуйста, ножика, Вов.
Під корову зайшов, сіську потягнув. Ніфіга собі у вас тут делікатеси.
Та нагрійте його, буде смачніше.
Слушай, таке молоко купиш, що не знаєш, що Вова любить?
А молоко трошки не таке.
Девочки на кабріолеті. Веземо батьків відпочивати.
Да.
Веземо дітей на озеро.
Ти оприділися, Ліна тільки що каже на це і батьків, а ти кажеш дітей.
Ми їдемо зараз допомагати перевозити меблі. Я сонце?
Да.
Записав 1, 2, 3, 2, 6.
Ага.
Мастера.
Так подожди, мені тут не нитку надо, не між ног твоїх. Подожди.
Об'їхати. Вон бачиш, зліва гараж відкритий?
Угу.
Я за сало вуйку купив йому, видать, на коня поміняю.
На коня.
А я уже их собрался отправлять. Привет.
Здрасте.
Я думаю, какие футболки?
А у тебя ж белая была.
Да, я перекрасил.
Да. Мен, а що, ви не накрили эту штуку?
Переїзд.
Поставил. Сюда, ну, сюда сейчас, блин.
Все, передали.
Все. На низ трещотку дату притиснути і куди ми
О! Отлично. Все, закидаем.
Тріщотками все запасли.
Ти знаєш, що таке тріщотка?
Ти розумна людина.
Ох,
7139.
я так думаю, чи допомогти, чи порадитися. На камеру знімаємо.
Зарядка для электрички, песочки.
Зарядка була тоже?
Приїхали ми в китайський, значить. І так, це моя перша тарілка і суп.
Ага. Ось ще дві твої. Знімай, знімай. Ось ще дві твої. Це твоя.
Сьогодні тут великий вибір. Це в Лейквілі, да, вже?
Apple Valley.
А, Apple Valley. Хто що понабирав? Сонце рука.
Який цілий день сам? Цілий день з нами було.
Мої девочки. Не пришатуй, да.
Всім привіт! Котик, поздоровкайся з
Всім доброго ранку.
Доброго ранку чи вечора. Ко вже їде. Я буду готувати в дорогу олів'є і котлетки.
І котлетки.
Тут буде яйця. Зробив нам лате. Наші американські батьки поїхали в церкву, ми тут хазяйнуємо. А сенс. Зранку я з'їздила, купила всі продукти, що мені потрібно для олів'є. І буду готувати.
Кішка з хати. Люди легше.
Вау. Боже, яка краса, сонечко. Ти мене просто. <laughs> Трошки пінка впала вже.
Де?
Це в нас бджоли і сонечки.
Це експериментально для себе.
Це вже тут повиходили. Люська, ти опять хочеш ригати? Я не буду прибирати за тобою. Дівчата повиходили. У мене тут буде масло і яєчко. Трошки цієї кімнатної температури треба. Буду робити кекс. Сьогодні холодно на дворі, але це супер. 16 градусів. Да, дівчата? У нас тут все кипить. Ми снідаємо з моїм сонечком.
Печеньками.
Чин-чин. Да, дівчата? Дівчата гуляють. Дейзі там. Цок-цок-цок-цок-цок. Люська там. Ой, хорошо. Такий американський райончик. Хто дивився «Відчайдушні домогосподарки»? Просто. Майже копія. Там сом гуляють, тут бігають. Почтальйон приїжджає. Все по-американськи.
Ні.
Уїжджає мій козачок. Напакувався.
Напакувався це, да. Напакувався. Так, цього не буду брати.
Накінець зятьок уїжджає в рейс, а цілу неділю тут бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу.
Об'їдає його.
Об'їдає капець.
Коментарі.
Молодий, що робити? Організм росте, його прокормити, дешевше на роботу відправити.
Ти вже їде якраз. Пакується моє сонечко.
Скривай.
Дивись, холодильник. Вова холодильник йому дав. Сок тобі щось купила сьогодні. Кексик, давай нормально покладемо. Сонечко їхати аж 7 годин до Чикаго, потім з Чикаго ти їдеш на Айову, да? На траку ще 5 годин. Коротше, багато годин в дорозі буде. Пока! <laughs>